Волинь, де зародилася УПА – це спільний проєкт Українського інституту національної пам'яті та Волинського краєзнавчого музею, розповів Суспільному завідувач відділу історії Богдан Зек. З його слів, експонується 15 банерів і автопортрет громадського і політичного діяча Ніла Хасевича.
Він написаний його власною рукою. Він пройшов підпілля, перебував в криївках, був, власне, в радянських спецорганах, в спецхранах, але зрештою на зорі української незалежності він поповнив колекцію Волинського краєзнавчого музею, як і багато інших артефактів, в тому числі й інші його малюнки. Але це автопортрет, він є дуже відомим і зберігається у Волинському краєзнавчому музеї.
За словами історика, на банерах представлена історія національно-визвольного руху на Волині періоду Другої світової війни. А також на виставці є колекція нагород волинських повстанців, однострої членів братства вояків ОУН УПА Волинського краю імені Клима Савура 1990-х років і військовослужбовців російсько-української війни, говорить представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук.
Я дуже щаслива людина, тому що мені ще пощастило кількох людей, які тут на банерах їхні фотографії, знати особисто. І сьогодні мені особливо приємно, що ми зробили цей регіональний варіант історії УПА, і ми робили це з акцентом, щоб ця виставка могла виставлятися, експонуватися у навчальних закладах, як у школах, так і вищих навчальних закладах, щоб вона могла мандрувати, наприклад, на фестивалі.
Серед відвідувачів виставки лучанка Любов Ганейчук.
Мій брат двоюрідний Клітинський Константин вчився в Варшаві, і він приїхав, і він був сотенним Назаром Колківської республіки. Ми не знали, де він загинув. Коли я показала фотографії, то його пізнала. Для мене таке близьке це, що, ви знаєте, я багато вечорів попровела УПА в військових частинах ще в 90-х роках, в ліцеї, то мені дзвонили додому, чи не боїтеся ви те проводити, чи не зарано ви то проводите.
Історик Богдан Зек сказав, презентацію експозиції «Волинь, де зародилася УПА» відвідали 50 людей. Виставка в музеї експонуватиметься до кінця цього року. Далі поїде в райони області. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.